Виконуємо задачу з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 4.3 за підручником "Інформатика 8 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шакотько 2025 року випуску. Задачу будемо виконувати в середовищі розробки Lazarus. Відкриємо середовище Lazarus та розмістимо на формі текстовий напис. Для цього на вкладці "Standard" виберемо компонент Label. Двічі клацнемо. Бачимо текстовий напис Label розміщений на формі, виділимо його та в інспекторі об'єктів змінимо деякі значення властивостей даного текстового напису. А саме, властивість Caption – це текст напису. Вивчаємо напис. Бачимо, в нас вже текст змінився. Колір фону текстового напису, властивість Color. Буде в нас зелений green. Відступ зліва, властивість left 170 пікселів. Enter для підтвердження. Left – це відступ від лівої межі форми до лівого краю текстового напису. Ну і зверху властивість top 150 пікселів. Enter для підтвердження. Тепер змінимо властивості шрифту. Знайдемо font, розкриємо його. І нам потрібно змінити розмір шрифту size 16, колір літер червоний red. І має бути ще підкреслений. Відкриваємо стиль і ставимо прапорець underline true. Так, давайте розширимо форму, щоб стало більше і текстовий напис поміщався. Давайте збережемо проект у власній папці. Для цього виконуємо файл "Зберегти всі". Створимо окрему папку для проекту. Називаємо папку вправа 4.3, а не вправа 6.4. Зберегти і ще раз зберегти. Тепер запустимо проект. Натиснемо кнопку "Виконати" на панелі інструментів. Так, бачимо, в нас текстовий напис є. Тепер створимо подію натиснення лівої кнопки миші по текстовому напису. Виділимо текстовий напис, перейдемо в інспекторі об'єктів на вкладку "Події", знайдемо onClick та двічі клацнемо ось тут. Бачимо, створена заготовка для обробника події onClick. І нам потрібно, що коли ми натискаємо по текстовому напису, він має переміщуватися на 60 пікселів управо. Текстовий напис у нас називається, бачимо, label 1. Отже, пишемо label 1.
Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінацію клавіш Ctrl-пропуск. Далі пишемо крапка та значення властивості, а саме left, тобто відступ зліва. І нам потрібно вирахувати спочатку, де знаходиться наш напис, і до нього додати ще 60. Отже, буде зміщений праворуч на 60 пікселів. Далі потрібно встановити жовтий колір фону напису, а саме жовтий. Крім цього, встановити вже розмір шрифту 14. Пишемо font, далі розмір size і значення 14. І тепер, щоб текст напису був моє прізвище Семененко. Властивість caption. Тепер давайте запустимо проект, пересвідчимося, чи все добре, чи немає помилок. Ну і розглянемо кінцевий результат. Давайте натиснемо на текстову напису лівою кнопкою миші.